Друзі, сьогодні у нас є такий Volkswagen Tiguan. Це офіційна тачка, два літра дизель, п'ятдесят пробігу. Вже маленький пробіг. Така вона по колу. Гарна тачка без нюансів. По кузову, нічого красити не треба. Чорна. Так, це повний привід, два літри дизель. По комплектації в нас є активний круїз-контроль, держання в полосе. Так вона по салончику. Це алькантара та тканина, масажі сидінь, підкачки, повний електропакет, підігріви клімат передній, роздільний, задній клімат, камера, парктроники в круг, повний мультируль. Така вона по салончику. Так як це офіційна європейка, є такі штучки на Америці не побачите. Прикольно. Як в тауранчики. Так, електрокришка багажника є. Все є. І саме головне, це дизель з маленьким пробігом, друзі. Така тачка. Кому до вподоби, треба розглядувати, тому що пробіг каже сам за себе. Приїжджайте, друзі, тачка доступна в кредит, лізинг або за налічку.